Вправа п'ятсот тридцять дев'ять. Відстань між містами А і Б дорівнює двісті тридцять два кілометри. З міста Б у бік, протилежний до А, виїхав велосипедист зі швидкістю чотирнадцять кілометрів за годину. Одночасно з ним з міста А в тому самому напрямі виїхав мотоцикліст, який наздогнав велосипедиста через чотири години після початку руху. Знайди швидкість мотоцикліста. Ну що ж, я спеціально тут зобразив ось такий рисуночок, де ми спробуємо показати, як рухалось перше тіло, це у нас велосипедист, і як рухався мотоцикліст. Отже, велосипедист у нас виїхав з міста Б у бік протилежний до А. Тобто його швидкість ві один направлена ось у цьому напрямку. Ну а давайте покажемо тепер мотоцикліста. Він виїхав з А в тому самому напрямку, тобто до Б, і далі буде рухатись. Тобто ми пишемо, що ві два у нас направлена тоді праворуч. Ну що ж, тепер ми позначили, як рухаються тіла, і ми зможемо зараз подумати, чому ж буде дорівнювати їхня швидкість зближення. Давайте перше, що ми можемо зробити. Отже, ми можемо знайти швидкість їхнього зближення. Чому? Відстань між ними на початку дорівнювала двісті тридцять два кілометри. Так? Ось вона. І вони наближаються один до одного. І через чотири години вони зустрінуться, тобто ця відстань між ними буде дорівнювати нулю. Якщо ми цю відстань поділимо на час зустрічі, у нас буде швидкість зближення. Записуємо тоді перша дія. Отже, пишемо, що швидкість зближення, щоб знайти, нам треба відстань S між ними поділити на час зустрічі. І це дорівнює. Тобто нам треба двісті тридцять два поділити на чотири. І це дорівнює. Ну що ж, як можна ділити? Тут також можна по-різному ділити. Найпростіше, напевно, просто куточком поділити, щоб було швидше. Отже, записуємо тоді двісті тридцять два, що ділиться? Що ділиться на чотири. Отже, двадцять три поділити на чотири. Ну, чотири тут поміститься лише шість, ні, тоді п'ять разів. п'ять на чотири – це двадцять. Віднімаємо. три мінус нуль – це три. два мінус два – нуль попереду напишемо, зносимо двійку. тридцять два поділити на чотири – це буде вісім. Отже, вісім на чотири – це тридцять два. Віднімаємо.
Залишок буде нуль. Тобто ми записуємо, що частка в нас буде дорівнювати п'ятдесят вісім. Пишемо в дужках чого? Це будуть у нас кілометри за годину. Все, ми з вами знаємо, що швидкість зближення дорівнює п'ятдесят вісім кілометрів за годину. Ну добре, давайте звернемося ще раз до рисуночка. Ми бачимо, що в нас тіла рухаються в одному напрямку. І що таке швидкість зближення в цьому випадку? Швидкість зближення у мотоцикліста більша швидкість, він наближається до велосипедиста, але він від нього тікає. Тобто швидкість зближення в цьому випадку треба від швидкості мотоцикліста відняти швидкість велосипедиста. Давайте так і запишемо тоді, нехай це буде друга дія. Ми пригадуємо, що з іншої сторони швидкість зближення – це від швидкості мотоцикліста треба відняти швидкість велосипедиста. Ну добре. Але у нас невідома величина, ось вона, ві два. Отже, зменшуване, від'ємник і різниця. То щоб знайти ві два, щоб знайти зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Отже, пишемо тоді, ну давайте запишемо так. Отже, звідси випливає, так пишуть у фізиці, я думаю, що і тут можна записати. Щоб знайти ві два швидкість, так, нам треба до швидкості зближення додати ві один. Так, ну що ж, формулу ми отримали. Отже, ще раз, щоб знайти швидкість мотоцикліста, нам треба до швидкості зближення додати швидкість велосипедиста. Добре? Ну і давайте тоді обчислювати. Пишемо ві два тоді дорівнює. Отже, п'ятдесят вісім треба додати. Так, швидкість мот-, велосипедиста чотирнадцять плюс чотирнадцять. Ну і це дорівнює. Можна стовпчик, можна записати як п'ятдесят вісім плюс десять і плюс чотири. Це буде тоді шістдесят вісім плюс чотири. І це буде дорівнювати сімдесят два. Пишемо в дужках чого? Кілометри за годину. Це в нас буде швидкість мотоцикліста. Швидкість мотоцикліста. Ну добре. Швидкість мотоцикліста ми дізнались. Ну а зараз записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, швидкість мотоцикліста записуємо сімдесят два кілометри за годину. Ну що ж, ось така доволі складна задача на відносність руху. На цьому вправу завершено.